Друзі, я вас вітаю, і сьогодні ми дібралися до правильного BMW в розумінні того, як в BMW клубі повинна виглядати правильна BMW. То знайомтесь, BMW F30, трійка, 6 циліндрів в ряд, і, ну, якщо можна ще по-іншому інтерпретувати, знайомтесь, відрост педалів 3 літра. Ну, і дивіться, чому правильна комплектація? Тому що якщо ми будемо копати в історію, то у цього автомобіля було дві ревізії, скажімо так, свого роду рестайлінг, особливо по техніці, і там по салону, але це все лірика. Найголовніше, це, звісно ж, техніка, як це все влаштовано. Але про це ми трошечки пізніше. Чому вона розумна, чому вона правильна з точки зору BMW? Тому що G-кузов якось ще плюс-мінус не сильно приживається з точки зору стилю, якщо ми кажемо навіть не тільки про трійку, а, наприклад, там про четвірку в G-кузові з цими ніздрями, або, наприклад, X5, X3 вже нещодавно презентували. Тобто загалом це такий кек, який ще БМВшники не зможуть прийняти, я думаю, десь рік-два, а після цього такі скажуть: ну, клас, добре, я люблю ці ніздрі, мені подобається цей дизайн. F-кузов все ж таки все ще такий витриманий, все ще такий БМВшний, тому що, ну, тут все акуратно. Що стосується оптики, оптик Adaptive LED, це вже приємно, це класне світло, у нас адаптивний круїз, ось тут знаходиться лідар. Ну, тобто, загалом у тебе є весь комфорт, але при цьому ти ж купив BMW не заради того, щоб просто їздити комфортно. Все ж таки хочеться давати трошечки жару. І дивіться, далі про жар затронемо техніку. Тому що тут дуже цікава історія через те, що я чуть не зламав бампер, але то добре. Дивіться, тут у нас еталон. 6 циліндрів в ряд, B58, уже з чіпом. Тому тут уже можна спокійно навалювати, тому що ці двигуни класно шиються. А за що я люблю BMW і за що люблять власники BMW, за те, що вони класно шиються, так само, як ваговоди шиють свої любимі TSI мотори. Тому тут все канонічно. Що ще тут було? Тут було декілька ревізів, тому що B-серія моторів, вона вже з'явилася, якщо мене не змінює пам'ять, після 15-го року і замінила основне. Також там до цього були і рядні шестірки, але це була N-серія.
Тому, приїхавши в B-серію, тут ми отримуємо класну гаму двигунів. Тобто могло тут бути, якби це якась була 318, могли би бути якихось 4 циліндра по типу там N20 мотора або, наприклад, якоїсь B-серії. Тобто список двигунів, ось вона перед вами. Загалом ці мотори всі класно ходять, у них є стандартні оці болячки по типу болячок BMW, коли BMW робить гарячі мотори, і вони, ну, понятно, після перегріва починаються сипати. Якщо ми кажемо ще про те, що могло тут додатково стояти, то дивіться, крім просто бензинок, у BMW була штука, вони почали вже експериментувати якраз на гібридних установках. Тобто до 15-го року були просто гібридні BMW, це просто була електрична частина, і, власне кажучи, просто їздив як гібрид з невеличким розходом палива. Після 15-го року з'являються моделі якраз таки пхевні, ну, тобто це вже послідовний повноцінний гібрид, де ти можеш їздити як на електричній тязі, там по схемі там 50-60 км, а якщо вже потрібно трошечки більше потужності, то відповідно ти вже підключаєш бензиновий двигун і їздиш в режимі звичайного гібрида. Ці автомобілі можна зустріти на дорогах України, але, як правило, це все бітки з Америки, як, наприклад, і наш герой, який був содраний з стовпа <laughs> або з іншої машини і зроблений майже в ідеал, що дуже важливо, тому що критично важливі якісь узли не постраждали. Як правило, більшість BMW, які у нас з Америки, вони, ну, якраз в стані такому, що її зліпили із того, що було. Але тут добре, що над відновленням заморочились. Що сюди до мотора можна було б прикрутити? Стандартна історія – це восьмиступеневий автомат. Міг бути семиступеневий робот, але це така дуже рідкісна історія. Так, тому, як правило, в 90 або навіть 80% це якраз восьмиступеневий обичний ZF автомат, який тут ходить, відстрілює всі передачі, і ти від нього кайфуєш. Тому загалом BMW в усіх сенсах BMW є BMW. Ось такий висновок.
I see you riding clean, burning rubber in that Chevy thing, falling down, walkway, dick out the ass, man. Hoes on your nuts ain't getting paid. See your bullshit, double down, bitches step aside, 'cause plenty of get. Say you wanna fuck a hoe, can you fuck a greedy girl? Fiending for your money, it ain't funny, make you lick my pearl. Can you suck a side, fuckers known to be my permanent rubbers for your dick or any color, you can take your
Тепер дивіться, підійшли до задньої частини. Перед тим, як відкрити багажник, зрозуміло, що це все в стилі BMW. Що мені подобається, що вихлоп прямо такий добротний, тому що автомобілю потрібно дихати, він класно звучить, він з відстрілами. Ну, коротше, типовий BMW. Якщо говорити з точки зору насолоди і зовнішнього вигляду. Як на мене, це все стильочок, як оце все обігрується, оцей невеличкий сплітерочок. Тобто в цьому є долі стилю. Далі підходимо до багажника. Є ключ, є кнопка відкриття. Можна відкрити його ось так. Або Можна зробити ось так. Ну, молодець. Добре, багажника тут дуже і дуже багато. Зараз прийдеться трошечки погрішить, але нога у мене туди не долазить. Тобто реально місця дуже багато. Є навіть ще ніша, там ще якийсь базовий інструмент. Та блін, як для седану це дуже класний показник. Є навіть невеличкий такий кармашик, ну він такий низенький. Тобто там зараз лежить омивайка, мені здається, якщо іноді щось якось там кудись боком дать, то ця омивайка ззаду так по багажнику. Тому було б трошечки вище оця сіточка, або щоб її можна було, типу, ти щось поклав, застібнув, було б просто класно. Та й загалом все, багажник є, і далі потрібно поговорити про те, що в таких автомобілях, особливо третій серії, являється умовністю, але там все ж таки дуже зручно. Задній ряд. Ну, задній ряд я назвав умовністю насправді дуже упереджено, тому що тут сидіть можна, тут комфортно. Дивіться, який цікавий момент, що є такий широкий підлокотник, там є підстаканнички, це класно, ручки страху, є навіть шторка, вона механічна, вона ось така, ось так ти це робиш. Звісно, склопідіймачі, але кайфово те, що скло опускається повністю. Для такого форм-фактора автомобіля це дуже класно, тому що є седани такого класу, де, як правило, все ж таки у тебе отут от трошечки кромочка залишається. Відносно того, як ти сидиш, тобі навіть прикольно, просторо. Єдиний момент, дивіться, пластик він такий, прямо ось такий. Ну, тут на дверних картах дуже поприємніше, він такий більш м'якіший, а тут прям жорсткий. Для того, щоб він не так сильно бруднився і не так витирався з часом. Тут буде комфортно двом людям, бо посередині оцей високий, причому тунель, тому що у нас задньоприводна компоновка. Я так розумію, що в тебе ще на задньому є підігріви. Слухай, це кайфово. Це прямо добре. Є невеличкі кнопки, є розетка 12 вольт. Ну, блін, слухайте, це хорошо. Це дуже добре. І оця контурна підсвітка. Це також стильочок. Вона, щоправда, вже була трошечки допрацьована власником, щоб вона трошечки ярче. Що для того, щоб вона трошечки яскравіше горіла, та блін, добре. І добре, що тут якось кольорами обігрується. Тобто у нас є ці вставки ось такі під алюміній, є чорний ось такий пластик, далі все це якусь таку шкіра тілесного кольору. Це все якось там обігрується. Так, зрозуміло, що це лише трійка, а люкса тут прям Завелися, пристібнулися, коробку в драйв і потихеньку поїхали. Ну, до речі, що, слухай, по-перше, в тебе шумки, ну, доволі хватає по міркам BMW. Ні, ну, блін, давай так. Навіть по такій бруківці, ну, це тихо. Зрозумів, що в тебе просто ще й ви хлопці, ці діла, але давай будемо об'єктивні. Цього достатньо. Просто, знаєш, ідеалу ніколи не можна досягнути, тому що, блін, тобі завжди буде мало, ти коли зробиш класну шумку, ти такий, блін, класно, але мало, хочеться ще. Йдемо із позитивного далі. Люк, напевно, навіть зразу отак от зробимо, щоб у нас світло наше трошечки м'якше було вже на відосі. Блін, стара мультимедіа по міркам BMW, але вона найсучасніша тут з CarPlay, з Blackjack і з оцим всім. Тобто все, що потрібно базово, воно є. І це все регулюється якраз таки з оцього ось джойстика. Але він нам сьогодні не треба. Чому? Тому що хочеться кайфануть. Оця панелька цифрова, блін, це в кращих традиціях BMW. Мені дуже подобаються BMW. Чому? Тому що, блін, дуже технологічно. Проекція є, здавалося, просто трійка. Але вона уже з проекцією, вона уже кайфова, прикольна. Та-та-та, все нормально. Є парктроніки, є камера 360, ось навіть вона нам вже показує, як ми розминались з автомобілем, щоб ми нічого не притерли. Так, зрозуміло, що це таке, скажімо так, першій генерації 360, ти його не можеш отак взяти, поводити, як на новіших BMW, але вже ця штука є. Тобто, з одного боку, це такий автомобіль, на якому ти можеш відвести дітей, наприклад, до школи, з'їздити кудись на відпочинок. Не дивлячись на те, що під капотом знаходиться 6 циліндрів в ряд, то розход по трасі буде близько 6 літрів. Здавалось б, просто трійка. Але якщо ти хочеш почати свій тернистий шлях в BMW, купи собі трійку, і ти від неї кайфанеш. Ну і от виїхали. Це звичайний режим, навіть не спорт, але забирає, добре забирає. І вже 60, ти навіть не відчуваєш швидкості. Я так думаю, що, знаєш, кожна спроба проїхати на ній — це спроба suicide трошечки зробити. Особливо, коли ти відключаєш стабілізацію, включаєш спорт, І даєш на ній. Блін, клас. А при тому, що я нажав на педаль всього, ну скільки, <laughs> напевно, відсотків 15. Дурі тут дуже достатньо, враховуючи ще, що це стейдж, тому що ми ж їздили на 58-му моторі. Це у нас якраз був вісімка, восьма серія. І ми ж їздили, там також цей самий двигун, але він був в стоці. Тут у нас машина легша по вазі, тут у нас стейдж, і відповідна кількість лошадок на тонну, якщо ми так кажемо, прям по-розумному, воно суттєво більше. І ти від цього трошки кайфуєш, тому що можна навіть ось так от, везучи дітей в школу, натиснути. І це просто в звичайному, насправді, комфортному режимі. Трошечки прискоритись такий класно, або там просто легенько лупануть із світлофора. Також класно, є пелюстки під кермом, розумієте, це можна виїхати на трек, не тільки поїздити там з дітьми, а можеш взяти, поїхати на трек, воткнуть в ручку і далі відстрілювати з кожного перехрестя. На треці ти вже просто повідстрілювати передачі, поїздити, понасолоджуватись. Але тепер, поки ми в звичному режимі, поки не будемо лупити, це ми залишимо на трошечки надалі, я вам розповім все ж таки про базові цінності, які є. Електрорегулювання сидінь, підігріви, датчики дощу, датчики світла, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, розпізнавання дорожніх знаків, хоча вона пише, що зараз від обмеження 20, о, вже обмежень взагалі немає, як я люблю ці машини. О, 50, добре. Проекція, CarPlay, двохзонний клімат, ну, блін, насправді в своєму бюджеті дуже укомплектований автомобіль. Дуже укомплектований. І це все приємно, це в стилістиці BMW, і зрозуміло, що це приємно. Але ще приємніше, маючи BMW, трошечки на ній чудить, тому що це, ти не БМВшник, якщо ти купив, просто возиш дітей. Потрібно трошечки чудить. От зараз їдемо якраз до світлофора, обираємо місце першим, тому що ти перший завжди правильно де, тільки на світлофорі. І починається трошечки, трошечки забав козацьких. Стаємо. Я навіть думаю, що нас, напевно, трошечки зараз підтушить стаба. Я поки давайте просто спорт, не спорт плюс. І все. Ну, типу, клас. <laughs> Офігеть.
Вставай, вставай з моста.
Офігеть. Давайте знову. Інше перехрестя. Інше перехрестя.
Я думаю, він не думає, що ми з ним будемо ганятися. Тому ми просто зараз знову лупанем. О, крузак закусився. Хорошо, в 70. Вау! Це адреналінова бімба, тому що підрив дуже крутий. Ти натискаєш зовсім трошечки на педаль і тебе зносить. Вона скидає передачу і ти їдеш. <laughs> Клас. Клас. От за ось це люди купують BMW. Тройка – це найкращий, найрозумніший вибір співвідношенні бюджета до кількості емоцій, що ти отримуєш. Ось таку комплектацію потрібно буде 25-30, і це розумний вибір. Тому що можна рабак робити. Клас. Просто тебе відразу забирає. І отак от світофора до світофора. Або виїхати на трек, прикинь, якщо це X-Drive, і в тебе є час, щоб виїхати на трек. Ну я розумію, що ти молодий, і тобі треба ще боком поїздити. Ну, типа, попалить резину. І що я казав за китайську резину? Попалить резину, але ну кайфануть же ж можна на трек. Ти просто не дійшов до цього дзену, коли можна виїхати на трек і отак от на максимальних навантаженнях для машини і для себе пов'їжджати в повороти. Типу, ти ще не доріс просто до цього, я тобі відповідаю. Я вже наскільки чому переїздив, що я розумію, що реально, щоб класно от повноприводної машини кайфануть, це не тільки лупить з кожного перехрестя, а виїхати на трек. І тоді ти максимально кайфанеш. Але задній привод, все. І давайте трошечки заспокоїмося. Комфорт. Все, навіть стрілки змінилися, не такі агресивні, ми такі, все. Все добре, все класно. Ми їдемо, ми насолоджуємося. І з цим питань немає. Із датчиків, що показують, це вказівник палива і датчик температури. Це просто ідеальний набір. Зараз трошечки клюнем. Це ідеальний набір датчиків, який тут потрібен. Але, наприклад, в тебе є вибір купити, наприклад, S55 M3 або зашить просто 340-ву, і ти там отримуєш на виході плюс-мінус ті самі показники, але я думаю, що ти будеш їхати трошечки з більшим комфортом, тому що в М-ці, я думаю, більше пропрацьована буде ходова. Звісно, при наявності грошей ти можеш також тут трошечки заморочитись, зробити цю всю ходову, але навіщо, якщо ти і так швидкий, спортивний, і ти класно стоїш на дорозі? Так, дивіться, ставимо спорт. Спорт плюс не ставлю, тому що це мінус таба. Все, у нас змінилися прибори, лівий ряд і погнали.
Ай, кайф. Блін, слухай, вона така гостра ще й на руль, коли ти оце в Спорт Плюс.
Да.
І знову. Інше перехрестя. Отак, знаєте, можна <laughs> вічність скитатися від перехрестя до перехрестя і насолоджуватись ось цими стартами. І знову таки став. О, ще один гонщик. Отак от став собі, трошечки перевів дух, чекаєш 30 секунд і даєш. Це, знаєте, як відлік до гонки. Ти не знаєш, з ким ти ганяєшся, тому що всі йдуть по справам, а ти думаєш, що ти з усіма ганяєшся. Але дивіться, ще й прикол. Спортивні прибори. Це ти, я думаю, да, вибрав? Так, можна все це налаштувати, бачити, скільки в момент часу привалює потужності, скільки привалює ньютон метрів крутного. Що, давайте. Стрілка. Ну, дивіться, з ходу, з низів, якщо чуть-чуть піднажать на 5-7%, вже 180 привалює. Ми розвернулись, стаємо в свою полоску і отримуємо свої 370 і 700 момента. Йоп твою мать, 700 момента. Ти розумієш, що ти з такими навантаженнями в тебе привода довго жити не будуть? Ти не думав про це?
Ні. Це вони спеціально під то заточені.
Та ну, я думаю, що все одно рано чи пізно привод скаже: щастя, здоров'я, <laughs> я пішов.
Я хочу.
Джеро Джуда. Блін, ну кайф. Просто кайф. Знаєте, це розумний вибір, однозначно. Тому переходимо до висновків. Друзі, і що ж, час прийшов підводити підсумки. В підсумках я вам скажу, що тройка, особливо в F-кузові, це дуже правильний вибір, розумний вибір по відношенню насолода до грошей, тому що це більш доступна історія, ніж, наприклад, та сама п'ятірка, доступніша, ніж четвірка, але четвірка — це все ж таки вже більше така розважлива покупка, тому що ти на ній можеш вже на повному приводі, де більше все ж таки комплектації з повним приводом, виїхати на трек, трошечки кайфанути, а F30 це все ж таки більше така стрітова історія, де ти можеш виїхати, як звичайна людина, поїхати щось, якісь справи зробити, і або просто весело з'їздити в супермаркет за покупочками. На особистому досвіді показує те, що ти від неї кайфанеш, ти від неї будеш отримувати задоволення.
Ти будеш насолоджуватися, і ти ніколи не награєшся цими моментами, коли ти можеш просто ролоном натиснути в педаль, почути оцей звук, почути підрив, а потім зупинитися, видихнути і, можливо, навіть їхати спокійно, але думаю, що спокійно ти ніколи на ній не поїдеш. Рекомендація моя така, що краще дивитися після 15-го року, коли сюди вже замість N-серії прийшли двигуни B-серії, де вони трошки стали технологічніші, так, можливо, в деяких моментах дорожче, але при цьому все ж таки надійності чуть-чуть додалося, тому що N-серія все ж таки почала на той час уже себе відживати. І загалом, що, класна емоція, яскрава, і ти від неї однозначно кайфанеш. Я вам, друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру вам і побачимось. І на машинку.